Привіт усім! Сьогодні ми з вами будемо дивитися розклад, який має назву «Що вривається у ваше життя протягом наступних 10 днів». Думайте лише про себе, розслабляйтеся і насолоджуйтесь розкладом. Обирайте, будь ласка, свою позицію. Сьогодні ви вибираєте по колоді, це буде перший варіант, це другий варіант. Обирайте, ставте на паузу. Всі, хто бажає долучитися до мого курсу Манара, який я вже стартувала, передзапис. В шапці профілю є посилання, ви переходите за посиланням, там написано Манара, переходите, реєструєтесь і замовляєте собі своє місце. Будуть класні подарунки, буде неймовірно крута трансформація в плані тіньової сторони, в плані жіночності, в плані сексуальності, в плані проявленості. Це не лише навчання таро, це трансформація всіх своїх енергетичних сторін. Тобто я поєднала курс навчання таро разом з енергіями, які запускаються сьогодні, на сьогоднішній час, для того, щоб обраним, ті, хто обирають розвиток, допомогти перейти на новий етап, на новий рівень. Тому приходьте. Ціни все повністю вказано. В шапці профілю є посилання, ще раз наголошу, або посилання також я залишаю в описанні під даним відео. І так, кому треба більше часу, ставте на паузу, а я розпочинаю з першої позиції. Поїхали. Позиція номер 1. Привітики всім. Дивимось, що в нас тут буде зараз. Що вривається у ваше життя? Вривається просто. Протягом 10 днів. Опа. Ага. Так. Будемо уточняти. Ух ти ж, боже ж ти мій милий, ну. Слухайте, ну, по-перше, я хочу сказати так, вривається очищення. Очищення від карми. Ви знаєте, тут навіть не то, щоб вривається, тут протягом 10 днів у вас зміна повністю власного відчуття, власного стану, бачення на це життя, бачення себе. Яким чином? Внутрішня боротьба, вона зцілюється. Відпускаєте минуле, тому що тут трьохугольник, зради, Вас залишали, мужчина залишав, ви були холодна, ви мусили закритися від цілого світу для того, щоб зберегти себе, зберегти свою стабільність, да, зберегти свій емоційний стан, тому що тут було важко. Люди від вас дуже багато хто пішов, і зради були. Ну, тобто, ви розумієте, тут повна, повна херня. Тому я вам скажу так, тут іде зцілення цих от процесів. Зцілюється що? Що тут у нас зцілюється? Боротьба внутрішня, внутрішній аб'юз самої себе. Тому що все ж таки, коли ми закриваємо серце, закриваємо якийсь етап емоційний в нашому житті і в наших відчуттях, почуттях внутрішніх, це називається я починаю сама себе або сам себе заганяти в певні аб'юзивні енергії, тоді, коли я маю претензію до себе, тоді, коли в мене дуже багато наболівшого зібралося всередині, я його не виплескую, навпаки, я ніби створила, цементом залила, але від проблеми не позбавилась. Ось такий етап у вас завершується, зцілюється. Давайте не завершується, зцілюється. Все ж таки тут допомога вищих сил, ангелів-охоронців, звісно, приходить до вас. Новий етап. В чому заключається? І далі, дивіться, трансформація. Вона трошечки далі, ніж 10 днів. Зараз вам скажу, давайте протягом 3 тижнів. Протягом 3 тижнів наступних у вас йде трансформація через відкрите серце, через наповненість. Повністю відмирає те, що повинно... Давайте так. Оп-оп, так як мало бути. Карта каже стоп. Карта каже стоп, але ми не зупиняємося. Це про самооцінку, самоцінність, любов до себе, вибір себе. Трансформується повністю ваше сприйняття себе, свого оточення і того, що є навколо вас. Відпускається те, що повинно піти. Да? Раніше вам важко було, ви мучились, плакали, переживали, чому так склалося, не мали відповідей. Вам і не потрібно було знати ці відповіді. Все було у вас всередині. Ви мусили почути свій внутрішній голос. Від вас відмовлялися, це ви відмовлялися сама від себе. А вас зраджували, це ви зраджували саму себе. А вас не вибирали, це ви не вибирали саму себе. Саме таким чином. І так як вам дається шанс, туз – це завжди про шанс. Вам дається шанс відкрити серце до себе і до цієї всієї планети, до цього свого втілення. У вас така емоційна, зараз, до речі, в мене на годиннику 20:02, це 100% я кажу вам зараз істину, підсказка така йде.
У вас іде внутрішнє наповнення через край навіть, да? От, щирість і щедрість цих почуттів для себе, для оточуючих і для цілого світу. Тут прояв любові, тут прояв істинної любові, бажання жити в любові, жити в радості, в щасті, в мирі і в процвітанні. Це те, що у вас відбуватиметься наступні 10 днів. Тому позиція номер 1, така от історія для вас. Нехай так і буде, пишіть в коментарях «приймаю» і «активую», тому що це важливо, або просто активовано вже, для того, щоб дійсно це все збулося, якщо вам це підходить. Дивимося далі. Ті, хто обрали другу колоду, позиція номер 2. Ми дивимося, що чекатиме вас протягом 10 днів. Те, що вривається у ваше життя. Так. Опа. Ну от прорив. Вот він. Ви сама собі <laughs> вриваєтеся, я так розумію. Зараз я уточню. Так, дайте мені старший аркан, якщо це... Дайте мені старший аркан, якщо це... Друга позиція. Старший аркан, якщо це... Ні, це ваша енергія. Старший аркан, якщо це енергія, друга позиція. Старший аркан, якщо це <clears throat> королева Пентаклів, да? Старший аркан, якщо це про людину. Старший аркан про енергію. Це енергія. 100% це енергія. Ну, блін, у вас вривається в ваше життя усвідомлення того, хто ви, прорив фінансової сфери. У вас енергетично відбувається, от, знаєте, зв'язок з землею, зв'язок з вищими силами, уходить програма нужди. Із-за того, що ви потребували щось, чого вам не вистачало, ви закривалися, і у вашому житті ніби ви, перше, ви як йожик, по-друге, ви не допускали до себе і від себе теж нічого не віддавали. Тобто був постійний ступор. Цей ступор, він, в принципі, має наслідок того, що не запускалися нові процеси, ви стояли ніби на одному місці. І зараз я хочу сказати 100% по другій позиції, що тут у вас проривається. Хто прокачував свою самооцінку, самоцінність, вибір себе, любов до себе, дуже класно, продовжуйте далі, тому що ця енергія протягом 10 днів у вас просто вистрілить. В когось це навіть можуть бути і Процеси. А давайте зараз доповню, про що це, так? Щоб я собі знала. Ну от, любов до себе, бачите, зміна сценарію життя, прийняте рішення, ухвалене прийняте рішення, трансформація, вихід із ілюзій та маніпуляцій. А знаєте, в чому маніпуляція заключається? Щас, секунду. Ну, от я вічно її, оцю королеву жезлов, вічно путаю з королевою кубків, але тут без різниці, бо королева кубків теж вилазить нам. Дивіться. Королева жезлов, бо тому що я, ну, це на кубок дивлюся і все. Постійно путаю. В неї тут теж, бачите, кубок. Значить, королева жезлов говорить нам про те, що тут прорив, тут толчок, тут рішення, тут дія, певна ваша дія до самої себе почне змінювати вашу реальність і ваш, давайте, з колеса сансари треба виходити. Да? Тобто мені показують чітко, запускається процес, спочатку йшла, трансформації, коли ти відпускаєш те, що вже давно тобі не належить, те, що тобі, ну, це вже тобі не притаманно. Да? Наприклад, маніпулювання з собою, самою собою. Що це означає? Давайте я вам наведу приклад, да? Це лише як приклад. Коли в голові каша, і, наприклад, ти не знаєш, що відбувається, ти кажеш, ну, значить, так має бути, або значить, я на це заслужила. Це маніпуляція. А далі, якщо, наприклад, в твоєму житті щось не відбувається, те, чого ти так сильно хочеш, а ти починаєш сама собі розказувати про те, що, ну, шукаєш собі оправдання. Це маніпуляція теж. От, процесами. Я бачу, що тут, ну, тут реально прийняте рішення вийти із цього всього і перестати бути якоюсь такою незрозумілою сама для себе, а обрати чіткий шлях. Тут тільки через серце, через серце, через любов до себе. Десь в якийсь момент ви зрозумієте, що, блін, а чим я хуже всіх остальних? А чому я живу, проживаю життя отак, а хочу проживати його зовсім по-іншому, але не обираю йти в нове. Наприклад, да? От якесь отаке усвідомлення має прийти у ваше життя, де ви зрозумієте це. Скажіть, будь ласка, чи появляються якісь люди? Тут дуже багато. Для того, щоб у вашому житті з'явилися люди, у вас недостатньо енергетики. Тобто це трошки пізніше. Але це буде пропрацьовано. Ви боїтесь людей. Ви боїтеся обману людей, ви боїтеся, що вам люди причинять зло, біль, образу, те, що було колись. Да? Тобто ще ви Ще ви нестабільна, ще ви не прокачали свою самодостаточність, тому що людина, яка самодостатня, легко спілкується з іншими людьми, тому що вона не вважає, що, по-перше, вона не порівнює себе з іншими людьми, а по-друге, вона не вважає, що хтось може вплинути, ну, типу, вплинути на неї якимось деструктивним чином. Відповідно, тут буде далі, після того, як відкриється серце, буде прокачуватися самодостаточність, тоді, коли ти не зважатимеш на це, не порівнюватимеш себе з кимось. Перестанеш думати, що всі проти тебе. Це от найбільший страх, да, от вглиб себе піти і зрозуміти, що люди не проти тебе. І взагалі, навіть якщо тобі зроблять боляче, навіть якщо тобі з тобою якось по-іншому поступлять, то не так, як ти собі думаєш, то все ж таки це є ріст, тому що ти знову заходиш на той самий круг, ти бачиш, де ти ще не пройшла якісь уроки. Тож до цього треба ставитись спокійніше. Кожна людина – це наше дзеркало. І якщо в моїй картині світу людина поступає зі мною таким чином, це означає, що десь я прогавила певне усвідомлення тої чи іншої ситуації. Десь я не зробила висновок і десь я повелась як колись, а не по-новому. Ось такі, в принципі, процеси. Тут теж прориви, тут відкриття нових, бачите, новий сценарій, здійснення певних мрій, насолода, дивіться, дев'ятка, дев'ятка, в принципі, а десятка кубків, стоп, десятка кубків, дев'ятка пентаклів, десятка кубків – це підтримка роду, це наповненість, збагачення силою роду. Блін, представляєте собі, наскільки це відчуття підтримки тоді, коли ти живеш в потоці і коли не встигла щось подумати, і все йде до твоїх рук і ніг. Дай Боже, щоб так і було. Друга позиція, якщо ви згідні з цим, якщо ви приймаєте це в своє життя і бажаєте, щоб ці зміни наступили, пишіть в коментарях «приймаю і активовую» або «активовано», для того, щоб це все програлося для вас найкращим, екологічно чистим чином. Да? І хочу сказати величезне дякую вам за те, що ви в мене є. Приходьте на особисті розклади, а також на мій новий мега крутезний потужний курс Манара Таро. Люблю, обожнюю, всім па-па!